Збройні сили України вивели з ладу два мости на Херсонщині – Антонівський, Каховський. Тепер російські війська не зможуть активно поставляти військову техніку. Прокуратура Херсонщини зафіксувала п'ятсот шістдесят один випадок викрадення людей в регіоні з початку повномасштабного вторгнення. На Херсонщині окупаційна влада погрозами примушує медиків писати заяви про перехід на роботу в російські заклади. Протягом вихідних ситуація на Південному фронті без особливих змін. Російські війська обстрілюють з танків, ствольної та реактивної артилерії населені пункти вздовж лінії зіткнення. У зведенні Генерального штабу за минулі вихідні називають до двох десятків південних сіл і міст, які перебувають під обстрілами. Російська авіація продовжувала завдавати ударів по позиціях Збройних сил України. Про авіаудар у напрямку Лозового у суботу повідомило Південне оперативне командування. Атаки з повітря тривають.
На південно-бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів. Здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Степова Долина, Лимани, Прибузьке, Новомиколаївка, Котляреве, Партизанське, Первомайське, Благодатне, Кобзарці, Веселий Кут, Тернівка, Андріївка, Лозове, Токарєве, Зарічне та Ольгине. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогірки та Андріївки.
Протягом вихідних Сили оборони Півдня завдали чергових ударів по наземних російських лініях зв'язку. У суботу офіційні джерела підтвердили ураження мосту через Каховську греблю у Новій Каховці. Також у цьому місті та у Музиківці були знищені два склади боєприпасів російських військ. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня Збройні сили України вкотре влучили по Антонівському автомобільному мосту. Цю інформацію підтвердила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Над усіма транспортними та логістичними артеріями на окупованій території.
Відео ударів по мосту з'явилось у місцевих пабліках.
Залежність від цих артерій дуже висока в них, оскільки їм необхідно підтягувати резерви, їм необхідно підтягувати озброєння, техніку і боєприпаси, оскільки за минулу, минулий тиждень нами було знищено більше десяти складів з боєприпасами і осередків скупчення військової техніки.
Військові експерти Інституту вивчення війни дійшли висновку, що в результаті цих ударів колони техніки військ Р Ф не можуть перетнути Дніпро. Також вони зазначають, що на кадрах ударів видно вибухи на Антонівському мосту. Ймовірно, ракети поцілили у російську військову техніку, боєприпаси чи транспортні засоби. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
П'ятий місяць, як військові Р Ф викрали у Новій Каховці Сергія Цигіпу, учасника АТО, журналіста, активіста і волонтера. Чоловік з початку війни почав допомагати містянам, розвозив гуманітарну допомогу по місту і за його межами. Затримали вранці на блокпості тоді, коли він йшов допомагати людям, розказує його донька Дар'я Цигіпа.
З тих пір ми нічого про нього не знаємо, не знаємо, де він, як він, що він, жодної інформації у нас немає. Але все ж таки ми не полишаємо надії, що він живий, що з ним все добре, і молимося за його повернення.
Найважче, говорить Дар'я, це невідомість. У пошуках будь-якої інформації зверталися до всіх інстанцій, які нині діють у Новій Каховці.
Ми шукали, зверталися. Є якась інформація, але я не знаю, наскільки вона дійсна, що він перебуває в Криму в СІЗО, але підтвердження цьому немає ніякого.
За даним фактом триває досудове розслідування. Подія кваліфікована за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни», говорить головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Таких викрадень і зникнень прокуратура фіксує майже щодня. Людей утримують у підвалах або місцевих колоніях чи СІЗО. Зі слів тих, кого відпустили додому, до людей застосовують психологічний та фізичний тиск. Також є декілька проваджень про катування, каже Анастасія Весіловська.
Загалом з моменту російської агресії правоохоронці зафіксували п'ятсот шістдесят один факт викрадення або зникнення людей. Викрадені окупантами були мери, сільські голови, старости, секретарі та депутати місцевих рад, поліцейські, журналісти і навіть два священника. Наразі слідству відомо про звільнення триста двадцять шість громадян, продовжують незаконно утримуватися окупантами двісті тридцять п'ять осіб.
За словами Анастасії Весіловської, відомості про п'ятсот шістдесят одну зниклу людину не остаточні, бо триває робота зі встановлення потерпілих у місцях ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованій території. Зараз немає доступу до цих населених пунктів. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За повідомленням Головного управління розвідки України, на Херсонщині окупаційна влада примушує працівників швидкої невідкладної медичної допомоги до співпраці, у разі відмови – звільнення. Лікар Херсонської обласної клінічної лікарні Максим Овчар виїхав з окупації місяць тому. Зараз тримає зв'язок із колегами. Чоловік говорить, що, за словами колег, вони не можуть використовувати українську зарплату, бо окупаційна влада обмежила можливість зняття гривні та обмін валют. Їх примушують працювати за рублі. Для цього вони повинні підписати заяви про роботу в російських медичних закладах.
Без них відмовляють у видачі заробітної платні, яка здійснюється готівкою, і, звісно ж, це валюта держави-агресора. Вони отримали заробітну платню від окупанта за червень та липень місяць у доволі значних сумах, яка співставна із нашою зарплатнею навіть більше.
За відмову медиків вступати до російських профспілок припиняється і виплата заробітної плати, говорить Максим Овчар. Ситуацію з медиками на Херсонщині заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський називає складною. У всіх медичних закладах, обласних і районних, медичних працівників під погрозами примушують підписувати документи і отримувати заробітну плату в рублях.
І наші люди опинилися в тій ситуації, коли вони хочуть продовжувати лікувати саме на українців, тому що там і живуть наші громадяни, і вони, і наші медики не можуть залишити ці заклади, тому що розуміють, що якщо в умовах гуманітарної катастрофи, яка є сьогодні на Херсонщині, ще й не будуть працювати медичні заклади, то це взагалі буде жах.
Рядових лікарів, які виконують свій обов'язок, не вважатимуть колаборантами. Складніша ситуація із медиками на керівних посадах, каже Соболевський.
Щодо керівників так званих медичних закладів, які працюють на окупантів, там більш складна ситуація. Тобто це люди, які пішли на співпрацю, які фактично і приймають участь у тиску на інших наших лікарів. Там складна ситуація, там буде відповідальність.
Кожен випадок буде розглядатися індивідуально, чи є в діях медика ознаки злочину, вирішуватимуть компетентні органи, говорить Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Війна очима дітей. У Кропивницькому провели конкурс дитячого малюнка. Акцію започаткували в березні, розказав співорганізатор, настоятель Свято-Покровського храму Української православної церкви в Херсоні Сергій Чудинович. Конкурс малюнків створив, щоб підтримати маленьких парафіян церкви. Діти дуже злякалися обстрілів житлових будинків у Херсоні, які вчинили росіяни першого березня.
Я записав їм відео. Сказав, що Іра, не бійся, там, Каріна, не бійся. А Каріна любила "Рожевий поні" дивитися, мультик такий. Я кажу, якщо я доберусь, якщо ну, все буде нормально, я доїду до Таврійського, я, я, привез, я знайду, куплю тобі і подарую "Рожевий поні". І після цього я започаткував рубрику "Рожевий поні" у Facebook. Це рубрика підтримки дітей Херсона. Хтось із парафіян почитав, подивився це відео, яке я опублікував, щоб підтримати цих дітей. І принесли мені цілу торбу в церкву цих рожевих поні.
Іграшки дарував усім дітям, кого зустрічав і провідував, але вони швидко закінчилися, тому заснував онлайн-конкурс дитячого малюнка, розказав отець Сергій. Керівником проєкту став дванадцятирічний син священника Давид, який любить малювати.
Я приймав е, заявки людей, вони мені писали в месенджер, а я відповідав їм, вони розпитували, як присилати, куди присилати, на яку почту та на яку тематику.
Угу.
Бувало, зразу малювали і присилали, а бувало, Розписали і питали, що малювати.
Десятирічна донька Алли також взяла участь у конкурсі. Родина приїхала до Кропивницького з Херсона.
Дитинка наша намалювала малюнок, присвячений незалежності України. Нам дуже все сподобалося. Надіємося на подальшу співпрацю з Сергієм.
Мета конкурсу – підтримати дітей, об'єднати між собою родини, сказала співорганізаторка Леся Бенедисюк.
Я побачила таку тенденцію, що діти не знають, що малювати в такому випадку. Каже, я не знаю, про що малювати. Я кажу, ну, ну намалюй те, що ти хоч хотіла би зробити, наприклад, відразу з повернення додому. Вони знову кажуть, я не знаю, тому що я хочу все, я дуже хочу повернутися до свого життя.
На акцію прийшли близько п'ятдесяти дітей, розповіли її організатори. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.